Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу шостого пункту номер 28. Довести, що площу трикутника можна обчислити за формулою, я її навіть переписувати не буду. І так, значить, знову ж таки, так би мовити, по стопах попереднього прикладу, ми розуміємо, що нам треба, якщо ми бачимо щось схоже на формулу Герона, площа дорівнює корінь з якогось добутку, тим паче тут спочатку сума, потім щось відніматись починає, значить, ми розуміємо, що нам треба якимось чином формулку Герона от сюди підбити. Ну, давайте подумаємо, що ми можемо зробити. Значить, я намалюю трикутничок якийсь. А, Б, С. Чи, в принципі, мені ж тут букви і не потрібні, да? В цілому, ну нехай, значить, оце буде сторона А, оце сторона Б, оце сторона С. Значить, ось це висота HA, ось це висота HB і ось це висота HC. Що ми бачимо? Бачимо щось незрозуміле. Давайте для наглядності я запишу ось тут формулу Герона. Тобто є півпериметр, а далі сторони починають по черзі від цього самого півпериметра відніматись. Ну, давайте спробуємо так само, як і в попередньому прикладі, подумати, чи можемо ми, наприклад, ось цей множничок якимось чином виразити через периметр. Ну, щоб просто потім попідставляти отак от по черзі, отримати якусь тотожність. І так, ну давайте подумаємо. У нас тут є H на A, H на B, H на C. А ми колись доводили, це не так давно було, ось воно, 1 на H1, 1 на H2, 1 на H3 – це одиничка на R. Тобто, в принципі, цим можна скористатись, але, якщо чесно, оця формула, мені здається, вона не загально відома. Тому давайте я доведу її з нуля. Значить, що ми розуміємо, знову ж таки? Висоти фігурують там, де є площа. Ну, давайте подумаємо, що ми тут можемо зробити. І так, значить, де фігурує висота HA? Ну, зі стороною А в добутку вона якимось чином виражає площу. Значить, S це 1 друга HA на A.
І в той самий час це 1 друга HB на B. І це 1 друга HC на C. Добре. Що ми можемо зробити тепер? Ну, нам потрібно якимось чином вийти на 1 на HA, да? Ну, давайте, наприклад, тоді ось тут я домножу на. Значить, що мені треба, щоб HA пішло туди, да? Значить, давайте я поділю на S і на HA. Отут я поділю на S і на HB. А отут я поділю на S і на HC. Значить, тоді HA з першого у мене дорівнює A на 2S. Точніше, не HA, а 1 на HA. 1 на HA. 1 на HB дорівнює B на 2S. І 1 на HC дорівнює C на 2S. Можливо, до речі, нам це буде навіть краще, аніж ота попередня формула через радіус, тому що ми ж тут віднімати щось зараз будемо. І так, давайте тоді ми почнемо по черзі розбиратись з оцими множниками. Що таке 1 на HA плюс 1 на HB плюс 1 на HC? Ну, це виходить A2S, B2S, C2S. Значить, це буде А плюс B плюс С на 2S. А плюс B плюс С на 2 — це півпериметр. Значить, це виходить півпериметр на S. Ну, дійсно, якщо це одиничка на радіус, а радіус у нас це S на P, тоді одиничка це навпаки P на S. Це нормально. І так, з цим ми розібрались. Добре. Давайте тепер, що ми тут робимо? Ми додаємо перші дві, віднімаємо третю. Мінус 1 на HC. Що виходить тут? Це буде А на 2S плюс B на 2S плюс C на 2S. Точніше, не плюс C, а мінус. Да? Тут мінус C. Це буде А плюс B мінус C на 2S. І ми вже встановили, що ось це не що інше, як півпериметр мінус C на S.
Аналогічно ми розуміємо, що третя HA плюс 1 на HC мінус 1 на HB, це в нас буде дорівнювати півпериметр мінус сторона B на S. І 1 на HB плюс 1 на HC мінус 1 на HA, це буде дорівнювати півпериметр мінус A на S. І так, тоді давайте запишемо, що в нас таке права частина дорівнює. Я не хочу це все переписувати. Це одиниця на. Значить, що у нас відбувається ось тут? Перше замінюється на P на S. Друге замінюється на P мінус C на S. Далі це P мінус B на S і P мінус A на S. І так, ну що ми тут розуміємо? Що аналогічно до номеру 27, да, P, P мінус C, P мінус B, P мінус A, якщо б це було під коренем, це була площа. Без кореня це виходить площа в квадраті, ну а тут це площа в четвертій. Значить, це виходить, що одиничка на одиничку на S, ну тобто просто S. Якраз наша ліва частина, тобто ми дійсно довели, що ось ця страшна формула задає площу. Знову ж таки, запам'ятовувати оце ні в якому разі не потрібно. Якщо раптом у вас буде задача, де вам будуть дані всі три висоти, простіше вам буде просто повторити оці міркування. Ну, тільки, можливо, ну да, прямо ці міркування просто повторюємо. І все. І не треба тут абсолютно нічого робити. Тобто, єдине, що підстановка отут буде в зворотньому порядку. Да? Тобто тут ми від оцих страшних виразів з висотами переходили до знайомих нам півпериметрів. Ну, а в задачі, де, наприклад, було б дано три висоти, ми б ось це все повиводили, далі записали б ось цю формулу Герона, і замість оцього попідставляли просто оце. Ну, тобто, зворотня задача, запам'ятовувати цю формулу, звичайно, не потрібно, та і, мені здається, не запам'ятаєте. Ну, як і, в принципі, оцю. Тобто, основна вона ось ця, вона і в підручнику дається, як теорема і доводиться, а всі інші вони отримуються шляхом якихось перетворень з основних. Тому, якщо бачимо щось, що запам'ятати ну дуже складно, значить і запам'ятовувати це не потрібно. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.